Гоу-гоу-гоу-гоу, дорогі кіномани! Новий рік пройшов, а це означає, що всі повертаються до роботи. Тож зітріть олів'є зі своїх облич, відпустіть бідного Миколайчика чи Санту і ну ж бо дивитись новий випуск КіноNews. Сьогодні ви дізнаєтесь про секретну роботу Ніла Бломкампа, ріст українського кіна, найбільш завантажувальні фільми минулого року та багато-багато іншого. Отож, наливайте! Ой, починаємо! Основні новини. Нещодавно відомий режисер Ніл Бломкамп, який зняв «Район номер 9» та «Елізіум», розмістив на своїй сторінці в Інстаграм цікаві фото, які виявились його власними концептами до нового фільму про культових прибульців «Чужих». Згодом він додав, що над цим він працював таємно, і фільм поки що не планується, хоча він дуже бажає цього. Бажаємо цього і ми. Зокрема, він написав: працював над цим, не думаю, що знову доведеться. Ну що ж, мій дорогий пірате, думав, ми не дізнаємось про твої брудні справи? У мережі опублікували список найбільш завантажувальних фільмів року. Очолив цю ватагу «Вовк з Уолл-стріт» Мартіна Скорсезе. А вже ж усім закортіло подивитись на брудне життя Ді Капріо і повитріщатись на Марго Роббі. Фільм завантажили більше 30 мільйонів разів. Засвітились також «Крижане серце», «Гобіт. Пустка Смога» і «Гравітація», яка торік зібрала багацько всіляких нагород. Йоу-оу-оу, і пляшка рому! Рушаймо далі, земні пси! Українське кіно росте і шириться! Ха-ха-ха-ха! А це не може не тішити! Доказом цього є два нещодавніх трейлери до фільмів «Битва за Севастополь», більш відомий у нас як «Незламна», та «Плем'я» Мирослава Слабошпицького китайською мовою! Оскільки Китай багатий на глядачів, і це дає надію на те, що «Плем'я» мало того, що окупиться, так ще й отримає прибуток. А тепер, як кажуть наші друзі-геймери, короткі новинясики. Інформація прозвучала на правах реклами. Гільєрмо Дель Торо надіслав до студії Warner Bros. Сценарій до стрічки «Темна ліга справедливості» з надією на подальшу роботу над проектом. 95-й бензин... Ой. Він Дізель натякнув на участь у кінокоміксі «Нелюди», що вийде під крилом Марвела, виклавши на своїй сторінці у Фейсбуці цікаве фото.
Аарону Полу запропонували роль у відгалуженні «Зоряних воєн». Оголошено список номінантів на головну голлівудську антипремію «Золота малина». Серед претендентів фільми «Перевага», «Ной», «Інтерв'ю», «Мільйон способів втратити голову» та багато-багато інших. Марк Волберг побажав, щоб Мартін Скорсезе зняв стрічку «Підпільна імперія» за одноіменним серіалом. Сільвестр Сталлоун оголосив назву нової частини «Рембо». Стрічка отримала підзаголовок «Остання кров». Трейлери. Доза брутальності і адреналіну чекає на вас у дубльованому трейлері до бойовика «Заручниця 3». Марвел ніколи не дасть забути про себе. Інтернетом гуляє тизер до стрічки «Людина- мураха». До того ж у двох розмірах – мурашиному і людському. Повний трейлер з'явиться під час прем'єри нового серіалу «Агент Картер». На цьому Марвел не заспокоїлись і показали тизер нового трейлеру «Месників. Ера Альтрона», який вийде 12 січня. Український кінематограф порадував новим трейлером до фільму «Гетьман», який розповість про життя видатного Богдана Зиновія Хмельницького. Але якість нашого кінематографу все ж бажає бути кращою.
Я гетьман Богдан Зиновій Хмельницький.
Він надихав.
Хіба не ми з вами били ляхів? Били! І бити будемо.
Прем'єри тижня. Оскільки країна ще відпочиває після свят, а минулий тиждень був насиченим на прем'єри, цього тижня в кінотеатрах з'явиться лише одна новинка – «Ніч у музеї 3. Секрет гробниці». Тому у вас є шанс переглянути прем'єри того тижня. Касові збори. З 26 по 29 грудня українці надивились на 10 мільйонів гривень. Беззаперечним лідером залишається напіврослик у гущі битви п'яти армій зі своїми 4 мільйонами, що в сумі дає йому 38 мільйонів гривень. Одразу за ним чудовий мюзикл «У темному-темному лісі», який зібрав усього 1 мільйон 800 тисяч гривень. А закриває трійку лідерів російська комедія
Новорічна.
Ёлка.
«Йолки 1914», яка спромоглась на 1 мільйон 621 тисячу гривень. Не забувайте, що переглядаючи цю чудову новорічну комедію, ви спонсоруєте набої та ракети для бомбардування наших військових на сході. І як казав Райан Гослінг, хлопці, 17-те шампанське було зайвим. О, ні, не те. Бути відомим дуже непросто. В один момент ти розумієш, що всі тебе знають, а ти не знаєш нікого. А редакція «Кіновежі» бажає вам гарних свят, чудової погоди, веселих санчат, лиж, бордів чи просто катання на дупі. А також чекаємо вас у наших лавах і головне пам'ятайте, дивіться лише хороше кіно!